Віталій Крочик, ми будемо знімати відео, як ми граємо СЛІЗАРІО. Зараз напишемо нікнейм. Хай буде е, два чотири три один Gmail решітка п'ять. Ну, що-небудь. Так, це мій скін. Е, зараз ми їх затопчемо. Ура! Я дуже часто граю СЛІЗАРІО. Деколи бували моменти, коли я був навіть на, пе- на другому або на першому місці. Це в мене було двадцять вісім тисяч маси, це було майже досягало сорока. Але деякі моменти були, коли я програвав навіть. Бачите, навіть програю в такому моменті. Пробуємо ще раз. Так. Бачите, їх легко здолати, оцих великих. Просто люди, які грають на телефонах, вони, їм дуже важко керувати своїми е, цими зміями, коли вони великі. Напевно, він грає на телефоні або комп'ютері. Більшість грають на комп'ютері, на комп'ютері дуже легко. Взяв мишку або там ще щось і керуєш собі. Навіть на комп'ютерах є, є такі програмки, що ти можеш просто понажати, і воно само за тебе грає. Е, так, зараз він вроді би буде грати. Ні. Ну нічого, ми пробуємо ще один раз. Е, так, цей раз. Зараз знову. І отак. Я не переживаю за те, що я програю або виграю. Мені буває все одно. Я просто граю і не буду портити собі нерви через дурну ігру. Е, так. Ми будемо з вами дуже довго грати. Навіть не знаю скільки. Так. Зараз. Хочу когось окружити, щоб він не вийшов. Тепер все добре йде. Зараз ми його окружимо. Маємо виграти.
І ми стаємо так далі, далі більшими. Тільки от коли ти, наприклад, натискаєш на цю кнопку, тобі дає скорості. Не як він. Він втрачає свою масу, він стає меншим. Якщо, наприклад, змія його окружує, наприклад, я його окружу зараз, то він скидає масу, щоб я від нього відчепився, і він далі буде гратися. Це такий, так граю зараз всі. Я теж буду скидувати масу, коли мене будуть окружувати, але на даному часі мене ніхто не може окружити. Зараз. Так, тепер я хочу, може, окружу когось такого. Когось хлопця. Або там. Він сам себе тупо, вони деколи вбивають самі себе. Але вони не вбивають самі себе в менших ігроків, а вбивають в більших, щоб більший програм, і вони потім зайшли, і вони мали де опинитися. Це люди, вони дуже мають, вони хочуть програвати, але вони потім стають такими великими, що ж немає меж. Я бачу, навіть ще немає людини, яка дійшла до кордону і була велетнем. Ця людина би зразу померла, бо вона доторкнулася до кордону. Бачите, наприклад, він був менший, він в мене врізався, він міг врізатись когось інакшого. Але так я, як я по совісті більший, то він в мене врізається. Наприклад, цього білого. Він міг врізатись, але він не хотів. Тому я і кажу, окружуємо його. Ми могли окружити більше, але вже було б, ми б могли програти так. Отак. Оце все їсти здобич. А його далі окружуємо. Я не знаю, во, бачите, він сам скидає м'ясо і врізався. Він думав, що він мене обдурить. Але ніфіга його не вийшло. Так. Я буду дивитись більше на е, чи я є в топі. Я хочу попасти в топ теж. Ще один раз. Щоб, пока- щоб показати, щоб, вони, щоб ви мені повірили, що я був на першому або другому місці. Бачите, його жерти треба.
Так. Чого я не можу попасти в топ? Ну я великий. Але в топ не можу попасти чомусь. Я десь за- Я хочу десь кудись так е, поповзати, щоб зайти, щоб мене ніхто не рухав, ще щоб я був спокійний, потім я вернуся туди назад. Це було дуже добре для мене. Але я не знаю, з ким я граю, чи то ігроки, чи то є взагалі хтось. Я би міг по Wi-Fi грати, але мене деколи глючить по Wi-Fi. Е, так. Я ще знімав відео про футбольну форму. Це дуже прикольне в мене відео вийшло. Там мій друг вчився на воротаря. Там навіть е, зараз. Форма воротарів в мене називається в Ютубі. Зараз я дуже великий. У мене ще в топі нема. Так, в мене маса тільки сім тисяч, а, ми, а в них аж тринадцять тисяч. Мені треба більше набрати масу, щоб я попав в топ. Хоча б чотирнадцять тисяч і я в топі. Я не розумію, чому вони не можуть програти. Наприклад, е, Хелена. Вона на першому місці, як ви бачите. Її ніхто не зб'є, її ж легко збити. Вона велетенська і вона не зможе керувати таким велетенським своїм черв'яком, чи то змія. От я не розумію, чи це змія, чи це черв'як. Змія може бути кольоровий, черв'як завжди має або желізний колір, або має сірий, має коричневий, має будь-які кольори, але не такі. Це є прапор синьо-жовтий, якісь наклейки, це якась змія. На мою думку, це змія. Наприклад, я дивився відео Івана Гая, то він е, е, був великим, і він типу, поставив повідомлення і цей. Він став на першому місці. У мене навіть в підписниках є Анфайні. Це дуже крутий чувак. Є фанати Івана Гая в підписниках. Я цей маю вже дуже багато лайків. Ну, не дуже, маю лайків. Е, цей. Якщо вам це відео сподобається, можете поставити лайки, якщо хочете, можете і ні. Я і так ні за що не переживаю. Я буду відео багато знімати таких. Наприклад, Боб. Боб. Він на десятому місці і то в топі. Якщо б його вбили, то я би був замість нього. Хоча і в мене менше маси, ніж в нього. Це було дуже добре.
Тепер я хочу шукати якогось черяка, де в нього буде менше маси за мене, хоч на одну тисячу. Це буде дуже добре. Так, я трошки отак зроблю. Скорочу шлях. І тепер ще три цих змійки в мене є тут, в пасті. Вони тут звідси не виберуться. Тут вже нема шансів, хіба що вони можуть скинути масу. І я від них можу відчепитися. Але мені будь-яка змія підходить, тільки щоб нажертися. Вони не мають шансів вже. От. Бачите, він скидає масу спеціально, і він потрапляє в пастку. Потім ще один пропаде, і він буде їсти, жерти, жерти, і він програє, і в мене ще більше маси буде. Бачите, наприклад, він зараз може врізатись. Він скидає масу і врізається. Так, як я вам казав. Так, і окружуємо далі його до самого нуля, і є воля. І в нас є маленький хробачок в пасті. Так, тепер я її хочу вкрити, але він втікає. Щоб я не врізався в нього, я не хочу так. Я думаю, що вони такі хитрі, що немає меж. Але щоб тільки вони не врізались, є. Ура! Нарешті вони в пасті всі. Особливо ця розова дуже велика. Вона мені потрібна. Ця гра щось мені дуже странно нагадує. Я граю ще Агаріо, Голодні ігри. Е... Мені СЛІЗАРІО більше подобається навіть, чим Агаріо. СЛІЗАРІО дуже прикольна ігра. Тут легко все. Навіть голодні ігри, то ж там можна заморожувати, молотки кидати, там ще щось. Тож. Так, ми зараз прямуємо. Ой, нічого. Але я був зато в топі на десятому місці. Та це я був. Граємо ще раз, останній разок. Пограємо. Він сам врізається. Це дуже добре. Я дуже радий.
Я деколи, коли сідаю грати, я можу бути і на першому місці зразу. Я за п'ять хвилин можу стати навіть на, зараз сказати, як вам, на дев'ятому, десятому, а то й шостому місці. І дивіться, наприклад, я повзу. Я можу стати великим. Я повзу, мій брат повзе. Типу, так я йду. Дальше. Так, води сюди. Тихо. Нічого не буде. Зараз ми зробимося. Нашу я масу скину. А, тільки щоб я не пропав. Якщо б я був менше, це було дуже добре. Тільки я просто не хочу вже зменшувати, щоб не втрачати свою масу. А, нічого. Реклама. Ну, якщо вам сподобалось відео, якщо ви згодні поставити мені лайки. Всім пока. Ставте лайки.